Привіт! Хочу зараз вам показати, а, наприклад, як обирати із певних наявних предметів. Сьогодні я вирішила зробити невеличкий експеримент, витягнути нам карту. А, я думаю, що багато серед нас тих, хто вже користується різними оракулами або картами Таро, метафоричними картами, навіть картами ті, що слугують для психологічних практик. Це неможливо, це, можливо, можуть бути навіть і не карти, це можуть бути інші інструменти чи будь-що. А, смисл навіть не в самій карті, а просто побачити і зробити вибір маятником. Як бачите, мій маятник відпочиває собі на квітці життя і на невеличкому аметистові поряд з селенітом. Сьогодні я нам обрала таких три невеличкі оракули, дуже легкі, українські зі свободою на душі, з Україною в серці, оракул богинь і оракул вознесених майстрів, вчителів людства Дорін Верче. Отже, я беру зараз мій маятник і питаюся, з якої колоди нам дістати карту сьогодні. У мене є три варіанти, я обираю кожен з них. Отже, підкажи мені, маятник, з якої колоди дістати мені карту на сьогодні для нас усіх. Чи це перша колода? Ні. Відповідь ні. Чи це друга колода? Відповідь так. Добре. Чи це третя колода? М-м, відповідь також так, тільки така не дуже певна. Отже, найголовніша колода в нас буде сьогодні українська зі свободою на душі, з Україною в серці від Mystic Silk, наших щирих українців. І другу допоміжну ми дістанемо з цієї колоди, колода богинь Дорін Верче. Отже, поїхали. Дістаємо нам з вами карту з українського оракула, оракул української сім'ї. Будь ласка, чекаємо від тебе для нас повідомлення.
Хм, справжня краса. Ось так, напевно, буде гарно видно. Краса до вінця, а розум до кінця. Кожен подумає, що для нього означає ця карта. Витягнемо тепер з оракулу богинь. Маву, мати земля. Бачите, тут нас закликають допомагати захищати навколишнє середовище. Так, дуже гарна карта. Я, в принципі, вже знаю, чому вона випала саме для мене. Ви подумайте, будь ласка, чому вона випала і для вас. Отже, сьогоднішня вправа – це саме про вибір. Це, наприклад, може бути три книжки, яку мені зараз почитати найкраще. Так? Це може бути і будь-що. Візьміть якісь варіанти, не обов'язково три, візьміть більше. І з маятником перевірте, що вам обрати. Нехай маятник стане вашим гідом, який допоможе вам обрати. Чи, наприклад, в магазин ви заходите і хочете купити оцей, оцей чи отой йогурт. Маятник дістали і подивіться, який саме мені купити, який корисніший для мене, в якому менше цукру, який більш чистий. І потім перевірте склад, який там склад. Тобто сьогоднішня вправа саме про вибір, щоб маятник вам допоміг обирати щось. Найголовніше, звичайно, фокус уваги всередину, як ви самі це відчуваєте, цей вибір, до чого ви тягнетеся, і потім порівнюєте відповідь, яку вам надав маятник. Приємного вибору! Бувайте! Авах!